У народі цей день ще називають вербною або шутковою неділею. Ми з вами, наслідуючи добрий приклад отих євангельських дітей і юнаків, які пальмовим віттям зустрічали Христа, сьогодні у своїх храмах і серцях зустрічаємо Його з віттям верби. Ті юнаки і діти співали, викликували «Осанна в вишніх». І ми сьогодні співаємо «Осанна в вишніх, благословен, хто йде в ім'я Господнє, Цар Ізраїлів». Ми з вами відчиняємо двері свого храму, свого дому, двері своєї душі, двері свого серця для того, щоб у них зійшов Христос. По храмах сьогодні служилася літургія, і Христос видимо прийшов до людей у вигляді хліба і вина. Багато хто причастився сьогодні тіла і крові Господньої, і цим самим зустрів у своєму серці уже видимо Христа. Ми з вами, дорогі брати і сестри, освячуючи у ці дні оці вербові галузки, ми просимо й благословення Господнє на оце віття. Людина, вона за своєю природою тілесна і духовна істота. І дуже часто якісь божественні істини, божественні закони людина пізнає цілком через матеріальні речі. Людина, чомусь так побудовано наше життя, що казав колись Фома, пам'ятаєте, Христу, що поки не доторкнуся до ран Його, я поки не повірю. Так само і ми з вами, поки не потримаємо у руках своїх щось матеріальне, щось видиме, воно, на жаль, так стається, що кріпить нашу віру. Ми не можемо у своїй вірі, знову ж таки, на жаль, прирівнятися до патріарха старозавітнього Авраама, у якого була безумовна віра. Ми <clears throat> люди немічні. І Господь, розуміючи нашу неміч, Він хоче прийти нам на допомогу. Але ми дуже часто не можемо ту прийняти допомогу, тому що наше серце, воно заповнене різними клопотами, турботами, проблемами життєвими. І поки ми ці життєві турботи і проблеми не відсунемо на другий план, не звільнимо місце у своєму серці для Бога, Бог туди прийти просто не має куди. І от ми, принісши на освячення оце віття, це є наше благання. Благословен, хто йде в ім'я Господнє, Цар Ізраїлів. Ми закликаємо Христа царювати у нашому житті. Ми закликаємо Христа, як сьогодні оці євангельські Марфа і Марія і Лазар, якого вчора Христос воскресив із мертвих, Закликаємо Христа, щоб Він увійшов у дім нашої душі і там з нами, як з ними, вечерю сотворив. Каже Христос: «Ось стою я біля дверей і стукаю, і хто почує і відчинить, до того я прийду і вечеряти буду з ним». Про яку вечерю говорить Христос? Христос говорить про цю тайну вечерю, яка має здійснитися от через декілька отих днів. І каже Христос: «Це чиніть на спомин про мене. Хто буде пити кров мою, хто буде споживати тіла мого, той перейде від смерті до життя», дорогі брати і сестри. Тому оце свято, свято входу Господнього в Єрусалим, воно відчиняє нам двері оцього Страсного тижня. У тропарі ми сьогодні співали спільне воскресіння перед своїми страстями запевняючи. Тобто <clears throat> бачимо, що Господь вже провіщає. Минулої неділі ми читали Євангеліє, що Він говорить, що йому належить померти, але воскреснути на третій день. Він <clears throat> вже стає на оцю стежку боротьби зі спокусою, на стежку боротьби зі князем світу цього. Він знає, що він вийде звідти переможцем, але він, як людина, він боїться. Оці краплі крові і поту впадуть на землю в Гефсиманському саду незабаром, але читали ми сьогодні у Акафісті: «Ти пролив свою кров для того, щоб зростити мучеників». Тож живімося, дорогі брати і сестри, чесним тілом і чесною кров'ю Господа нашого Ісуса Христа у святому причасті. Приходімо до храму, засіваймо свої душі і серця оцим Словом Божим, освячуємо оці віття і галузки, щоб вони ставали такими матеріальними знаменами перемоги, але провадили нас до Царства Небесного. Нехай Господь Бог, котрий восідає на оце <clears throat> молоде осля, нехай Господь Бог восяде на престолі слави у серцях і душах наших, дорогі брати і сестри, щоб ми стали гідними Його синами і дочками, щоб ми <coughs> у вічності могли заспівати: «Осанна Сину Давидовим. Амінь». Слава Ісусу Христу!